Привіт, підписники, підписуйтеся, ставте лайки і коментуйте. А сьогодні я вам розповім цікаві факти про Дніпровський фонтан Муза. Розпочнімо. Перший факт: фонтан Муза збудували в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, і з тих років фонтан Муза став одним з символів міста. Другий факт: цей фонтан присвячений музам, які є символом натхнення та мистецтва. Третій факт: фонтан Муза знаходиться в центральній частині Дніпра, що робить його легкодоступним для відвідування. Четвертий факт: фонтан виконано в класичному стилі, що надає йому величного та гармонійного вигляду. Отакі цікаві факти я вам сьогодні розповів про фонтан Муза. Всім гарного дня!